Мої вітання! Перед вами картина, яку ви безсумнівно усі знаєте. Так, це картина Іллі Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султану». Розглядаючи її, усі ми вхоплюємо і настрій, і характер, і навіть норов наших захисників. А що ще таїть собі ця картина? Ситуація, зображена на картині, це своєрідна реакція. Все почалось з того, що нібито турецький султан, звали його Мехмед IV, вимагав у козаків здатись, ну, по-хорошому. Звісно ж, в листі до козаків він помпезно розписав про свою велику особу, султана і нікчемних козаків. Козаки у відповідь не забарилися. І так само не заморочувались вони із добором слів у посланні. Лист підписав нібито Іван Сірко із всім кошем запорозьким. Що характерно, що навіть цю картину, як і, власне, доробок її автора, тихенько загребла собі країна-агресорка. Справа в тім, що художника Іллю Рєпіна вони назвали своїм, тобто російським художником українського походження. При тому, що Ілля Юхимович народився на Харківщині, у Чугуєві, і все життя почувався українцем і підтримував усе українське. Слобожанщина в ті часи входила до складу Російської імперії, і в українців просто не було іншого вибору, окрім того, як і отримувати освіту, і працювати, і спілкуватися у російському колі. Поява картини – це своєрідний доказ правила кількох рукостискань. Адже про лист козаків Рєпін дізнався завдяки товаришу товариша. Ідея картини про запорожців з'явилася у Рєпіна після вечірки. Щоправда, у 19 сторіччі вечірки мали, ну, кардинально інший формат. Це були посиденьки творчої інтелігенції, посиденьки наукової інтелігенції, і під час яких вони обговорювали щось актуальне, щось цікаве і навіть заборонене. На таку вечірку у 1880 році і запросив Рєпіна його товариш Дмитро Яворницький. Там він розповів і зачитав цікаву знахідку – лист запорожців, підписаний тим самим Іваном Сірком. Картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану» створювалась цілих 10 років. Автор часто подорожував Україною і збирав інформацію. Цікаво, що козаки на картині написані з відомих людей того часу. Це були знайомі автора і професори, і театрали, етнографи та навіть меценати. Розглянемо кілька яскравих персонажів з картини.
Козак без сорочки. За традицією, під час азартної гри роздавач знімав верхній одяг. Таким чином він демонстрував свою чесність перед іншими гравцями. Дехто із зображених навіть образився на митця. Справа в тому, що Рєпін запросив одного з поважних, але від нього йому була потрібна для позування лише його зачіска, а точніше її відсутність, тобто лисина. Звісно ж, малюватись гість не захотів, та це не зупинило митця. Рєпін змалював його крадькома, поки той розглядав колекцію монет. Алєксєєв, так звали гостя, упізнав себе лише після презентації картини і дуже образився. Якщо добре вгледітись в деталі картини, то на задньому плані можна побачити два згорнуті прапори – синьо-жовтий та червоно-чорний. Картину про запорозьких козаків придбав за шалені гроші для того часу 35 тисяч рублів російський цар Олександр III. Сталося це вже через рік після офіційного представлення картини. Перший рік Рєпіна сильно критикували, але з кожною виставкою, на якій він представляв запорожців, від Угорщини, Німеччини до Америки, полотно здобуло шалену популярність. Чи відправляли запорожці того листа султану, факт достатньо сумнівний. Проте навіть якщо намір, то хороший. Віримо, що ця картина незабаром повернеться на Україну, на свою батьківщину, на батьківщину художника, який її написав, та батьківщину козаків, які є її героями.